Брати, такі великі тріщини в стінах не варто ремонтувати цементом, адже через осідання фундаменту вони можуть знову тріснути і стати непридатними.
Тільки не переплутайте, це не звичайний водостійкий клей. Він називається полімерний швидковисихаючий клей для заповнення тріщин. При контакті з водою та повітрям швидко твердне, утворюючи високоеластичний водостійкий шар. Також можна працювати з водою, спеціально для вирішення проблем тріщин і протікань. Використовувати його дуже легко. На даху, у водостічних жолобах, тріщинах у стінах, басейнах, рибних ставках, плитці, скляних швах. Всюди можна застосовувати. Взимку витримує мороз, влітку стійкий до сонця, дійсно дуже зручно і легко. По-перше, я незвичайне водостійке покриття, мене звуть полімерний швидковисихаючий герметик, спеціально для вирішення проблем тріщин і протікань. По-друге, я дійсно дуже зручний у використанні, маю сильну адгезію, стійкість до тріщин і розтягування. Не боюся морозу, не боюся високих температур. По-третє, я зовсім недорогий, десятки метрів тріщин, всього за двозначну суму. Дах, жолоб, тріщини в основі стін, кути стін, протікання в басейні, рибному ставку, вікнах, щілинах підвіконь – усе це можна використовувати. Поки не прийшли зливи, швидше заберіть і відремонтуйте.
Якщо ти сьогодні не купиш, ти повернешся і зможеш заснути. Я скажу тобі, не зможеш заснути, замучишся. Якщо ти сьогодні не купиш, ти завтра все одно прийдеш.
Одна упаковка клею може вирішити проблему, а ви витрачаєте сотні, щоб викликати ремонтну бригаду. Це саме той клей, що вирішує проблему протікання даху та просочування води в кутах. Просто легко нанесіть, і дві цеглини не роз'єднати. Відкрийте кришку, і можна відразу заливати. Після висихання утворюється міцний водонепроникний шар, який не відколоти. Міцно вбудовується в тріщини. Дуже надійний. Не хвилюйтеся, не боїться дощу, не боїться морозу. Зручність, яку важко уявити.
Поки недорого, швидше забирайте на маленький жовтий велосипед. Хочете, щоб тріщини не пропускали воду? Обирайте ін'єкційний клей, який можна наносити прямо на вологу поверхню. Тріщини на даху, протікання в кутах стін, протікання в щілинах стін можна легко вирішити з його допомогою. Просте у використанні, проникає в глибину щілин, утворюючи високоеластичний водонепроникний шар з сильною адгезією, стійкий до розтягування, не тріскається при збільшенні щілин. Поки не почався сильний дощ, швидше візьміть і відремонтуйте.